Головне і актуальне за цей тиждень традиційно розповідаємо вам у підсумковому випуску. Новин у студії працює Катерина Донс. Вітаю. У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Антоном Ільчуком. Чоловік загинув 17 травня внаслідок розриву боєприпасу на Луганщині. До військових навчань Антон долучився у 2024 році. Пройшовши посилену базову підготовку, боєць приєднався до 3-ї окремої штурмової бригади. Під час служби захисник виконував різні бойові завдання, був піхотинцем, проводжали його як героя, який залишиться назавжди у серцях. У Тернополі попрощалися із військовослужбовцем Антоном Мільчуком. Чоловік загинув 17 травня внаслідок розриву боєприпасу поблизу населеного пункту Новоєгорівка Сватівського району Луганської області. Прощальна панахида відбулася у домі печалі, куди зійшлися друзі, рідні, побратими та небайдужі тернополяни, які прийшли провести у останню путь героя. Коло рушила на алею героїв, що на Миколинецькому кладовищі. Рідним загиблого бійця вручили національний прапор та грамоту пошани та скорботи. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, номера обслуги, зенітно-ракетного взводу військової частини А-46 38 солдата Антона Ільчука. Я голокомандував Збройних сил України схиляюсь. Перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого ославлений Володимир Тризуб, головнокомандуючий збройних сил України, генерал Олександр Сирський. До військових навчань Антон долучився у 2024 році. Пройшовши посилену базову підготовку, чоловік приєднався до третьої окремої штурмової бригади. Під час служби чоловік виконував різні бойові завдання, був піхотинцем. Побратими та посестри Антона. Відгукуються про нього як про хорошого товариша та достойну людину. Одна із посестер Антона розповідає про їхнє перше знайомство. каже: він був справжнім другом для неї. Було смішне знайомство, що, типу, він до мене доколопався, що він хоче пограти в настільні ігри. А я тоді ще була в роздумах, що, типу, казали, що дух рекрутства пропадає, що рекрути всі звичайно сидять в своїх телефонах, не общаються. Я подумала, що це було б смішно. І він був дуже впевнений, що він мене обіграє. Але ну, я людина ігрок з стажем, тому він програв мені, а потім програв ще раз. І він дуже смішно на це реагував. Дівчина додає, що Антон був відповідальним. Йцем та виконував усі поставлені перед ним завдання. Свою справу він виконував, він завжди був готовий, типу, ну, йому казали, поїдеш, поїдеш туди, да, він ну типу, поїде. Йому казали, поїдеш туди, да, він поїде. Типу, час у часу він мені там типу, записував, типу, мені так скучно, типу, ну свої типу жарти були, типу що, ну так, да, звісно, допораду времени. До типу, і якщо чесно, типу, завжди коли був час, типу, коли ми були не на службі, то... Була можливість, таку, якась така, типу людина був, що він всіх витягував, типу, всю компанію збирав, типу, знайшов машину, щоб всіх возити, типу збирати, посидіти, поспілкуватись, тому що ніхто не ну, не знає, що буде далі. Рідні та близькі пригадують Антона як люблячого брата та вірного друга. Антон був дуже щирою і доброю людиною. Все, всі спогади, які у мене про нього є, це тільки те, що він був справжнім, хорошим хлопцем, хорошою людиною. Ніколи від нього не було. Ніколи від нього не очікував нічого. Завжди можна було на нього розраховувати. Він завжди був старанний і він був частиною нашої команди. Ми вже дав, давно з ним, скажімо так, Дружимо, спілкуємось, тренуємося разом, тренувалися. Останнім часом, коли він закінчив навчання і почав своїми, скажем так, далі по життю йти справами займатися, вже не так часто з ним зустрічалися і тому подібне. Але в юному віці, коли він там ще в школі навчався, був в Тернополі, був ми з ним. Кажемо так, практично кожен день бачилось. Я вже думала, сьогодні так прокручувала про те, який він взагалі для мене був. Він завжди прикалувався з мене і завжди вмів мене насмішити. І любов його така була не в словах, але дуже виразна в діях. Він дуже мене оберігав. Дуже мені сподобалось, його друзі дуже багато сторіс поширювали. І у всіх них писало, що він був справжній. Він справжній. Будь-хто з присутніх друзів підтвердить мої слова. це була неймовірно позитивна, щира і добра людина, яка Готова була прийти на допомогу будь-кому незалежно від статусу, чи вони там дуже близькі, чи якісь далі друзі. Це людина, яка виручить, підтримує, завжди підставить своє плече і буде поруч. Це неймовірна втрата для нас всіх. Це молоді хлопці і старші люди, які жили своє цивільне життя. У мене тут, на жаль, вже багато друзів полеглих, тому це біль для всієї нації. Наш обов'язок їх пам'ятати, завжди бути шанувати їхній подвиг і приходити їх і поважати. Антона Ільчука запам'ятають як відповідального військовослужбовця, надійного товариша та добру людину. Він захищав Україну до останнього моменту свого життя та навічно закарбував своє ім'я у ряді героїв, пам'ять про яких житиме вічно. У Кременці виник конфлікт між родинами загиблих військових. Йдеться про внутрішнє непорозуміння громадської організації, яка вже кілька років займається підтримкою таких сімей. Після святкових заходів до Дня матері частина родин заявила, що була обділена увагою і навіть виключена з організації. Причиною кажуть, стало їхнє небажання або неможливість долучитися до збору коштів на будівництво храму Пантеону у Лішні. У ситуацію вже втрутилася. Міська влада влада щоб допомогти знайти порозуміння, деталі дивіться у наступному матеріалі. У Кременці відбулася зустріч родин загиблих героїв громади та фахівців із надання правових та соціальних послуг. Під час заходу рідні полеглих військових мали можливість отримати консультацію та відповіді на запитання, що стосуються документації та соціальних виплат. Окрім того, присутні родичі винесли на порядок денний питання, яке стало причиною конфлікту в громадській організації родини полеглих героїв Кременеччини. Серед присутніх Любов Мазурок. Її чоловік Віталій загинув 3 травня 2023 року на Донбасі. Після втрати чоловіка Любов доєдналась до організації, яку очолює матір загиблого на війні журналіста Дмитра Лабуткіна Алла. Конфлікт розпочався після Дня Матері. Тоді, як каже жінка, кількадесят сімей не були запрошені на нагородження і зустріч з польськими партнерами. Алла Ілівна просто ну, собі вирішила не включити списки 45 чоловік з родини загиблих. І викреслила так, якби з родини героя, зі всього були такі включені, що й не здали гроші і були включені, але вона щось вирішила таку проблему виставити. Але чому, то я не знаю. Жінка переконує причиною того, що її та представників інших родин героїв не покликали на нагородження, є те, що вони не долучились до збору коштів на всеукраїнський храм Пантеон у Лішні. Проте, за її словами, участь в зборі не була обов'язковою. Не було примусово, так якби хто коли може, ну так як я зараз вдома і планую їхати за кордон, я собі думала пізніше здам, бо так якби так само різні ситуації бувають в житті. Я просто вважаю, що це святе місце, яке не повинні принижувати так і так робити якусь корупцію чи що, просто робити, не знати що. Відтак Люба разом із іншими родинами об'єдналися та звернулися за допомогою до міської ради, щоб це питання вирішили. Найбільше за словами жінки обурює не відсутність нагороди, а неповага й відсутність згадки про подвиг її чоловіка. Ми не хочемо нічого. Я казала, тільки згадуйте і справедливість, і не діліть родин загиблих, що той кращий, той гірший. Вони всі загинули за Україну, і кожен має так само. Такі самі права, як і всі, на обговорення сьогодні прийшла і Наталія Фенюк. Її син Андрій загинув біля села Спірне, що на Донеччині. Жінку також не запросили на урочистості до Дня Матері. Сподівалася, що ну, мене запросять, бо я як я є мама загиблого сина, що поваги хочу поваги до свого сина. Як вона хоче до свого сина, я так само хочу до свого сина повагу. Наталія каже, також поцікавилася в голови організації, чому її не запросили. Відповідь була такою ж, хоча запевняє, Алла Лабуткіна знала, що жінка не має змоги виділити кошти на збір через стан здоров'я. Я не могла здати на даний момент, коли вона написала в групу ну, таким висловом, що треба здати по 5 тисяч на лішню, на Плити на то все. Я не мала на той даний момент. Вона, я до неї позвонила, вона промовчала, нічого не сказала. Пояснила те, що я не здала, а потім сказала, хоча б 500 гривень могла б здати. Я кажу, ви ж такого не сказали. Ви сказали, як немає таких грошей, то не здавай. Коли Наталія дізналась, що її немає серед запрошених, пригадує, написала повідомлення в групу у Вайбері, де були всі члени організації. Після цього групу було видалено. В тій групі вона сказала, що буде закривати. Я їй написала була, і вона одразу одалила всіх ту групу. Далі каже, я на два місяці закриваюся, а далі я подумаю, чи я буду ще з вами працювати, бо ви мені ну, тобто не то, що треба. Також зі спільноти видалили і Любу. Як кажуть самі жінки, Алла Лабуткіна виключила їх з громадської організації. В ході обговорення конфліктне питання все-таки вдалося підняти. Жінко, 20 купил пропущено людей, я, я зобов'язана з вами розмовляти, я вам нічим не зобов'язана. Я хочу сказати, щоб ви вносили пропозиції про вшанування пам'яті наших героїв, а не приходили дай. Я не даю, але як мені дозволили списати списки дарувальників. Алла Лабуткіна розповідає, організацію заснувала ще у 2020-му, аби згуртувати громаду. Згодом почали приймати допомогу від іноземних партнерів. На День матері вони приїхали в Кременець з візитом в восьме. Проте кількість подарунків була обмеженою, тож постав вибір, кому вони мають дістатись. І таким чином, каже Алла, хотіла віддячити тим, хто пожертвував кошти на пантеон. Решту подарунків вона поділила між тими членами організації, котрі залишились. 70 людей він в хромозі був одарувати. Звичайно, виникла проблема в списках. То на той час було 115. Коли виникло питання збору розподілення цих подарунків, в першу чергу були включені родини, які ж жертвували на, на пантеон. Є токсичні, які хочуть ну тільки дай, дай. Наразі, як каже жінка, з організації нікого не виключала. Проте після змінення статуту розглядатимуть кожного її члена на відповідність вимогам. Зміненням статуту буде зібране зібрання, і правління буде кого виключити, хто не може бути учасником організації, хто може, буде вже отаке. От, от Але з організації ніхто не виключався. Була створена в сторінка для оголошень. Це були включені всі. Я закрила цю сторінку, тому що в нас з'явилося три працівника супровід ветерана. Я рахую, коли є вже працівники, моя моя потреба не потрібна. це не виключення з організації, це закриття сторінки на вайбері для повідомлень. За словами міського голови Кременця Андрія Смаглюка, члени організації мають порозумітися та враховувати думку кожного: якщо зробити це не вдасться, доведеться шукати інші шляхи врегулювання проблеми. Тернопільська міська громада серед лідерів цифровізації в Україні. За результатами рейтингу Міністерства цифрової трансформації. За перший квартал цього року громада посіла третє місце, отримавши понад 60 балів зі 100 можливих. Експерти оцінювали розвиток у різних сферах від інфраструктури до медицини. Деталі далі. Міністерство цифрової трансформації України оприлюднило результати рейтингу цифровізації громад за перший квартал 2025 року. Майже 60 з половиною балів зі 100 можливих. З таким результатом Тернопільська міська громада зайняла третє місце в списку. Це й один з найкращих показників в Україні, тому що і середнє значення це є 16 взагалі по всій Україні, і ми бачимо найкращі здобутки, зокрема це в сфері електронної демократії саме по нашій громаді, в сфері відкритих даних. Це в сфері безпаперовості, так, тобто цифровізація різних послуг, а також самі, самі цифровізації послуг, тобто те, що ми зараз робимо, і місто робить кожного дня для того, щоб спростити життя мешканцям доступу до різних послуг. Це все оцінюється. Оцінювали експерти цифровізацію різних сфер: від спорту та інфраструктури до медицини та соціального захисту. Найкращі показники у вигляді максимальних ста отримали такі розділи, як електронна демократія та відкриті дані. Як розповідає Мар'яна Зварич, сумарний результат залежав від багатьох чинників. Оцінювалися дуже різні напрямки, зокрема, перше, від наявності інтернету в наших населених пунктах нашої територіальної громади, в цифровізації послуг, які надаються ЦНАПом, зокрема цифровізації також транспортних послуг, зокрема наявність і файної карти, або, взагалі іншої транспортної карти, наявність gps трекерів, які є в громадському транспорті, наявність документообігу в міській раді. Тобто, оцінювалися дуже різні напрямки. і Місто, звісно, працює практично у всіх цих напрямках. Такий підхід до розвитку громади вплинув і на регіональний результат. Тернопільщина стала третьою серед областей України, та незважаючи на позитивні показники в громаді, продовжують вдосконалювати цифровізацію. Ми розвиваємо білісу на Тернопіль. Ми намагаємося максимально впровадити в ньому також і сферу електронних послуг, а так само сферу електронної демократії для того, щоб ще більше зручніше зробити мешканцям можливість голосувати, наприклад, за петиції за громадський бюджет, аналогічно для того, щоб ще було краще. Оцінювати якості надання різних послуг таке оцінювання цифровізації громад провели вперше. Надалі, як каже начальниця відділу зв'язків з громадськістю Тернопільської міської ради, рейтинг оновлюватимуть кожного кварталу. Тож Тернопільська міська громада продовжує працювати над покращенням цифрових підходів до розвитку, аби зберегти і зміцнити свої позиції серед цифрових лідерів країни. Сезон кліщів у цей період іксодові кліщі особливо активні, тож підвищується ризик укусів і пов'язаних із цим захворювань. Щоб попередити небезпеку, у Тернополі щороку проводять профілактичну дезінфекцію міських парків. Зокрема, спеціалісти обробили територію парку національного відродження. Як проходить обробка, які препарати використовують, та як подбати про власну безпеку під час прогулянок далі? Проводимо карацидні заходи, знаходи по знищенню кліща у парках міста Тернополя. Зараз обробляється ділянка зелених насаджень і місце паразитування ймовірного ексодових кліщів. Місце паразитування це, наприклад, березовий гай, де знаходяться листя, компостні ями. От і це більше є джерело розмноження ексодових кліщів. Так, у парку національного відродження відбувається дезінфекція проти кліщів. Така ініціатива є щорічною та проводиться в парках Тернополя. Лідія Бойко розповідає, як саме проводиться обробка зелених зон від кліщів. Для обробки ми використовуємо інсектицидний препарат, який сертифікований та дозволений до використання у відпочинкових зонах. Він має миттєву інсектицидну та тривалу залишкову дію, згубно впливає на кліща на всіх етапах його життєвого циклу. Обираємо ділянки, які зазвичай є небезпечні в плані росту і розвитку іксодового кліща. Це саме затінені місця, де є зменшене потрапляння прямого сонячного проміння, місця, де є скупчення сухого листя. Гілок. Також звертаємо уваги на дитячі майданчики на атракціонні відпочинкові зони. Також жінка додає, що зазвичай дезінфекція відбувається у квітні та травні, тому що саме у ці місяці спостерігається пік активності іксодового кліща. Самі ж дезінфектори розповідають про місця, які вони обробляють. Обробляємо парки, сквери, садики, площадки дитячі від кліщів. От. В основному. Люди думають, що кліщ з дерева падає, але кліщі на дереві не сидять. Вони півтора метри можуть на курчах бути, особливо, щоб трава була покошена, щоб не висока, бо вони в траві ховаються. І тоді той засіб, який ми робимо, він не дієвий. Ми обробляємо обробку від кліщів, тут так як обходить, знаходиться багато листя, тут їх найбільше буває. Так само бувають в пеньках, затінюва. Сам препарат, яким обробляють ділянки, не несе загрози для людей та тварин, але все ж краще утриматись від прогулянок у парку на кілька годин після планової дезінфекції. Про обробку мешканців сповіщають за допомогою табличок, що розвішуються у передень антисептики таких зон. Десятикласник з Тернополя Станіслав Дем'ячук виборив третє місце на всеукраїнській олімпіаді з астрономії. Складалася вона із чотирьох етапів і завершилася фіналом у Львові. Попереду нові виклики, адже хлопець не планує зупинятися, готується до наступних олімпіад, розширив свої горизонти та мріє стати відомим науковцем. Більше дивіться у сюжеті ми маємо масу, на беремо будь-яку тому, що не сказано. Треба свою, то ми беремо мовну свою. Загальна формула ВГ. Ми маємо масу, але маємо повторення вільного падіння. Сторення вільного падіння рахується чином. Так, десятикласник Станіслав Дем'янчук готувався до всеукраїнської олімпіади із астрономії. Хлопець говорить, що взяти участь хотів ще минулого року, але не встиг зареєструватися. Тож вирішив спробувати свої сили цьогоріч. Олімпіада відбувалась у чотири етапи: фінальний з них проходив у Львові. Перші три етапи проходили тут, в Тернополі. В спочатку шкільний, потім міський і обласний. Вони всі були тут. Вже після цього, на четвертий етап, на всеукраїнський, потрібно було їхати в Львів. Проводилась вона в навчальному хостелі, і було ну, приємно. Там вона тривала. П'ять днів, здається, було розділено, було відкриття декілька турів, теоретичні, практичні псевдоспостереження. Був час на апеляції і, відповідно, був час на закриття. Участь у олімпіаді взяли близько ста учнів з усієї України. Серед охочих перемогти Станіслав зайняв 11-те місце третього ступеня серед десятикласників. Хлопець ділиться враженнями від участі у олімпіаді. загальному мені сподобалось і результати, і організація, і те, що звідти вийшов якийсь результат. Емоції, які ти відчуваєш насправді під час написання перед написанням, після написання, тому що це все такі американські гірки. Ти дуже сильно хвилюєшся до, і дуже парадоксально майже не хвилюєшся на написанні, ти дуже зразу маєш сфокусуватися на задачах. Після туру в тебе вже можуть бути різні емоції. В багатьох там деякі засмучувались. Деякі лишались нейтральними після теоретичного туру. Мені, наприклад, взагалі було смішно, тому що завдання були не мій погляд надзвичайно важкими. І на погляд інших учасників також я так зрозумів. Також хлопець розповідає, що у підготовці йому допомагав його друг та вчителька, яка веде предмет астрономії у навчальному закладі, де він навчається. Починаючи вже з вересня, ми почали е, потрішки після уроків займатися е, від самих початків. Якісь такі базові знання з астрономії. Ну і незабаром відповідно були і перемоги. Спочатку на міському етапі він. Е, Завоював перше місце, так і кожен раз кожним ступенем. Ми от. Працювали все більше, отримували більше знань. Відповідно, кожна була наступна перемога потім і на обласному етапі. Перше місце. Ну а далі ми почали готуватися ще більше, розв'язувати ще складніші задачі, і вже готуватися до четвертого всеукраїнського етапу. Наталія говорить, надіється на те, що Станіслав все таки пов'яже своє майбутнє із вивченням астрономії. Хлопець і сам має намір поглибити свої знання у цьому напрямку та стати знаним науковцем. Станіслав продовжує навчатись та планує брати участь у найближчих конкурсах та олімпіадах із астрономії. Маленькі футболісти великі досягнення. Тернопільська футбольна академія увійшла до четвірки найсильніших команд престижного юнацького турніру Лео Кап, який традиційно проходив у винниках на Львівщині. Участь у ньому взяли 56 команд команд усієї України, але саме тернополяни змогли гідно представити наше місто на футбольному полі. Як тернопільська команда підкорювала турнірну таблицю і з якими емоціями повернулися додому? Далі. Тернопільська футбольна академія потрапила у четвірку найкращих команд турніру Лео Кап, який проходив у винниках на Львівщині. Такі змагання є щорічними та збирають навколо себе юнацькі академії з усієї України. Так і юні спортсмени з Тернополя вирішили спробувати свої сили на такому масштабному турнірі, який загалом зібрав 56 юніорських команд у боротьбі за чемпіонство. Ми сильно! забити. Здорово, забити. Вже починаємо. Головний тренер Тернопільської академії з футболу Руслан Луцик розповідає, що ці змагання є особливими для його команди, оскільки саме там юні спортсмени можуть продемонструвати свій рівень. Також чоловік ділиться деталями турніру. Перший день це є сама сама церемонія відкриття турніру. Діти там живуть на цій академії руху. Дивиться, як живуть і старші діти з цих команд. Е, перший це така як ігровий, тобто це бута як церемонія відкриття і урочиста програма. Перший день турніру, другий день турніру, третій фінальний день турніру, закінчення і все. Також тренер розповідає про успіхи команди безпосередньо під час змагань. Команда зайняла четверте місце з 56 команд. На мій погляд, це не просто неймовірні молодці. Е, тобто там, там є такі стадії. Є. Перший день змагаються, чи попадає команда вищу лігу чи в нижчу лігу. Ми ну, попали вищу. Другий день ті ж, команди команди, які попали вищу лігу, змагаються між собою. І далі ті, що займали команди перше місце, – «Еліт» Ліга, друге місце Голден, третє – «Сілер» і четверте Бронз. Самі ж юніори також діляться враженнями від турніру. Турнір дуже бо, має багато команд, 56. Ми взагалі не очікували на такий результат. Ми зайняли четверте місце, це, ми зайняли це четверте місце, тому що ми дуже багато тренуємося і виходили на поле, готові до кожної гри. Таких же турнірів було багато, ну, так, то гарно там, ну, на мою думку, ми гарно відіграли. Ну. Найкращий турнір, напевно, який ми помали. Мої емоції були дуже яскраві, дуже сподобалася на цьому турнірі. Шкода, що їх в році дуже мало, але насамперед ми, ми зіграли дуже добре. Руслан говорить, що такий масштабний турнір надихнув юніорів на майбутні здобутки, а тому вони продовжують працювати у робочому режимі та вже зараз готуються до наступних змагань. І на цьому все. Більше інформації знаходите на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі Тернопіль 1 Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До побачення!